Всім привітик! Сьогодні у нас четвер. Я йду лічити свої зуби. А потім ми їдемо в село до моєї прабабусі вітати її з днем народження. Тому, якщо вам цікаво подивитися нашу подорож в село, залишайтеся до кінця і приємного перегляду. Забігла купити свічки. І зараз поїду на маршрутку і потім зразу додому. Ми вже в селі пообідали. Знаєте, оцей вайб, оці відчуття, коли всі сидять за одним столом, розмовляють про щось, щось там згадують, якісь моменти, і ти такий сидиш, да, оце реально з вами було таке. О, як мені цього не вистачало. А зараз прийшла до своєї прабабусі на город і буду її об'їдати. Я знаю, в неї тут десь малина є, воно вона, дивіться. Яка тут маленька, гарна. Ммм, а добра така. Пам'ятаю, що як пару років тому сюди приїжджали, то тут були просто так насаджені кусти, тут не можна було пройти. Треба було так в кусти прям залазити, а то там сидіти і їсти. Давайте проведемо маленьку екскурсію і подивимося, що тут є. Так, тут ось росте кукурузка, тут такий великий соняшник, тут малинка, тут полуниця. Ось тут великі троянди. Оце, я не знаю, що це, це якесь дерево. Ну, понятно, що це дерево. Яблучко, ось дивіться, які. Тут дуже багато бджол. Я, мабуть, отсюди вас дрисну. Тут ось бурячок, помідорки, ще малина. Там, я знаю, курі і коза є. Тут ще помідорчики, яблучки, троянди. Все так гарно.
Там салай, там салай.